Тарас Шевченко, «Думка». Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Вірш «Думка», Тарас Григорович Шевченко. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долі, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Живе собі королева, королева темряви. Кортить їй зазирнути у дзеркало, а темно. Зблисне на мить, світлом зазирне. Хто на світі найгарніший? Ви, ваша темність, відкаже дзеркало похапцем. Заспокоїться королева на часину, сказано, писана красуня.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, то верби невисокі з ревом хвилі підійма. І блідий місяць на ту пору із хмар у небо виглядав, неначе човен в синім морі то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, зайчі в гаю перекликались, і ясен раз у раз скрипів.